У центрі взаємопідтримки внутрішньопереміщених осіб, що діє у Раці, відкрили стійку для вагітних. Тут майбутні мами можуть швидко знайти для себе необхідний новий одяг. Відсортувати окрему вітрину для вагітних волонтери центру вирішили після того, як побачили, скільки переселенок при надії звертаються до них по допомогу. Обліку тут не ведуть, але це не менше трьох десятків майбутніх мам, каже керівниця центру взаємопідтримки Ліна Галан.
Ми тільки у четвер її зробили, то вже поповнювали її кілька разів, тому що приходять вагітні і для них це подобається. Кожного разу намагаємося десь удосконалювати свою роботу. Вже навіть волонтери наші підбирають спеціальні такі красиві луки, модні луки.
Представниця благодійного фонду «Дитяча місія» показує нам асортимент вітрини для вагітних. Каже, тут сучасний новий одяг. Їхній організації партію гуманітарного вантажу передав німецький благодійний фонд.
Вони вже нам в цьому році прислали 5 грузів вантажністю, кожен більше як 5 тонн важить. І в одному із грузів було у нас новий одяг. Ми цей новий одяг розподілили між організаціями Луцька. Крім одягу для вагітних, там ще був дитячий одяг, був чоловічий одяг був.
Юлія Зінчук разом з двома доньками прийшла до центру взаємопідтримки. Тут одягнула себе і обох дівчат. Молодшій Маші 10 місяців. Добре пам'ятає, каже жінка, як сама була при надії.
Зручно то, що жарко, і мамі в положенні тяжело шукати, риться везде. А так на вішалочку підійшли. Це дуже добре, що придумали таку вішалку окремо для вагітних.
Волонтери центру зателефонували до однієї з вагітних переселенок, щоб запросити відвідати нову стійку з одягом. Та повідомила, що минулого тижня народила двійню. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.